США чітко дали зрозуміти, що їхня підтримка України більше не є гарантованою. І багаторічна залежність Європи від США вже не може сприйматися як належне. Натомість її потрібно заслужити. Тому Європі необхідно зміцнити свою архітектуру безпеки. І в нас не так багато часу, щоб це зробити правильно. У нас лише один шанс. вісімдесят років свободи наших країн не гарантують свободу в майбутньому. Ми маємо досягти миру через силу, стійкість і партнерство. Ми повинні подолати свій комплекс меншовартості. Ми сильніші, ніж думаємо. І ця сила нам знадобиться для нашої безпеки. Путін ясно дав зрозуміти, що Україна не кінцева зупинка його імперських амбіцій. Він продовжить агресивно розширювати вплив і територію Російської імперії, прагнучи здійснити мрію про відновлення руського мира. Це мрія для Путіна. І це кошмар для решти Європи. Час змусити Путіна зрозуміти, що його мрії не відповідають реальності. Це не лише практичне питання, є також психологічний аспект. Щоб посилити нашу стійкість і розвивати наші збройні сили, щоб цивільні та військові працювали пліч-о-пліч і прискорити наші процеси, ми маємо усунути будь-які законодавчі перешкоди на нашому шляху. Закони, які зараз заважають зростанню нашої армії. Зеленський не має погоджуватись на угоду, що призведе до нестабільного миру з постійною загрозою агресії.